Доброго ранку, діти! Сьогодні я хочу запропонувати вам поспостерігати за дуже красивою рослиною – лавандою. Лаванда – це кущик з вузькими довгими листочками зеленого кольору та довгими стеблами, на кінцях яких ростуть пишні суцвіття. Ці квіти мають чарівний фіолетовий колір, який може бути від світло-лавандового до темно-фіолетового. Коли ми підійдемо ближче та візьмемо трішки квіток у руки і потримо їх, ми можемо відчути сильний і приємний запах. Цей запах використовується у багатьох парфумах і милах, і він може допомогти нам відчувати себе спокійніше. Лаванда допомагає заспокоїтись і краще спати. Її часто кладуть у подушки чи використовують у вигляді ефірної олії. Лаванда любить тепле і сонячне місце, тому її часто можна побачити на полях у теплих країнах. А також вона може рости у сухих і кам'янистих ґрунтах, де інші рослини не можуть вижити. Лаванду потрібно поливати, але не занадто часто, бо вона не любить надмірної вологи. Її можна підстригати, щоб вона краще росла і мала гарний вигляд. Лаванда – це не лише гарна, але й корисна рослина. Наступного разу, коли ви побачите лавандове поле або відчуєте її аромат, згадайте про її магію і корисні властивості. До побачення!